Часом Служба безпеки України повідомила про підозру ще одному колаборанту із Херсонщини. Мова йде про колишнього високопосадовця з Одеської області Олександра Коротаєва, який після початку повномасштабного вторгнення переїхав на окуповану Херсонщину. Там він за дорученням гауляйтера Сальдо вербував місцевих до лав так званого російського батальйону. Нині колаборант переховується на тимчасово окупованій території на півдні України.
Коротаєв особисто агітував громадян вступати до лав загарбників і воювати проти України. Крім того, у своїх публічних виступах перед людьми він виправдовував збройну агресію Російської Федерації, тимчасове захоплення Криму і воєнні злочини рашистів. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України вже повідомили йому про підозру. Це саме за двома статтями Кримінального кодексу, а саме добровільна участь громадянина України в незаконних збройних чи воєнізованих формуваннях, створених на тимчасово окупованій території, та виправдовування визнання правомірною заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України та глорифікація її учасників.